Цей день настав. Сьогодні ми з вами побачимо, хто переможе – марокканець, колумбієць чи українець. Це буде запеклий бій. Підписуйся, щоб не пропустити цей фінал. Ну що, ви готові? Битва починається. Я приїхала до Марбеї, щоб знайти шеф-кухаря для свого весілля. Я знайшла три ресторани, де ідеально подають неймовірно смачні страви. Мені тільки що рибалка достав, кинув на вогонь, і я його їм. Ви обов'язково повинні його спробувати. Це точно достойна страва мого весілля. Три шеф-кухаря цих ресторанів навчили мене готувати свою фірмову страву.
Я говорю, говорю, а ти робиш.
А я роблю.
Ти будеш гарною кухаркою, швидко навчаєшся.
Я вперше бачу такий банан. Зрозуміла. Вони всі прекрасні, але, на жаль, треба обрати лише одного. Саме переможець зустрінеться у півфіналі з найкращими шефами з інших міст. Це буде запеклий бій між містами Іспанії, і тільки найкращий стане шефом мого весільного банкету.
Доброго ранку всім!
Buenos días a todos, muchas gracias por participar.
Щиро дякую за вашу участь. Найбільше сподіваюся, що ви отримаєте задоволення від батлу і що все пройде якнайкраще.
Espero que sobre todo disfrutéis de la batalla y que todo vaya bien. Y bueno, con lo profesionales que sois todos, creo que sobre todo pues nos lo vamos a pasar bien y vamos a aprender.
І ну, зважаючи на те, які ви всі професіонали, думаю, що ми добре проведемо час і ще й чогось навчимося. Чудово! Дуже дякую, шеф!
Умови батлу такі. Шефи мають одинакові набори продуктів для приготування однієї страви, а от якої саме вони повинні відгадати. Тут ми й перевіримо наших учасників на знання теорії та кмітливості. Зараз Еліас зачитає вам легенду, яка допоможе відгадати те, що вам потрібно приготувати.
Cuenta la leyenda que es un plato sencillo que cocinaban los pescadores cuando les sobraba pescado y marisco eh, que no era apto para la venta.
За легендою, це проста страва, яку готували рибалки, коли у них залишалася риба та морепродукти, що не підходили для продажу.
La palabra consta de dos partes, son originalmente francesas y significan eh, hervir y reducir, que dicen que se utiliza para cocinar ese plato porque permite conseguir la textura perfecta en el plato final, la delicadeza en el sabor.
Назва складається з двох французьких слів, які означають кип'ятити та зменшити вогонь. Це традиційний метод приготування цієї страви, адже саме так можна досягти ідеальної текстури, тонкого смаку і гармонійного поєднання всіх інгредієнтів завдяки томлінню.
Y indicar qué es la preparación o nos podemos desviar totalmente de la idea original y no pasa nada.
Нам скажуть точно, що потрібно готувати, чи ми можемо повністю відійти від оригінальної ідеї, і це буде нормально.
El reto consiste en eso, en que vosotros, según lo que hayáis entendido de la adivinanza, pues lo, lo hagáis y al final de, de la preparación ya veremos si alguien lo ha clavado o...
У цьому й полягає виклик, щоб кожен із вас, виходячи з того, як зрозумів загадку, приготував свою версію. А вже після дегустації побачимо, чи хтось вгадав точно, чи ніхто не наблизився.
Ну що, готові? Час пішов.
Час пішов.
Добре, Маурісіо, ми на кухні. Радий бути тут з тобою. Розкажи трохи, що, на твою думку, це може бути, що ти збираєшся приготувати. Перш за все, для мене честь брати участь у цьому виклику, у битві з двома колегами. Вони не суперники, а саме колеги по кухні. Як і має бути. Дуже радий познайомитися з тобою, Еліасе. Я вже понад рік стежу за Еліасом у соцмережах. Це дуже відома людина, неймовірний гастроблогер. Він дуже добре розбирається в гастрономії. І коли побачив його тут, дуже зрадів. Я ще не відкрив коробку, але згідно з тією історією, що ти розповів, у мене є дві ідеї в голові. Можеш поки що діставати інгредієнти і паралельно розповідати, що за ідеї в тебе є. У нас тут багет, петрушка, кріп. Гарне поєднання риби, правда ж? У мене виникло кілька варіантів в голові і через місце, де ми знаходимося, і через історію, яку ти розповів. Дорада, мідії, кальмари. І кальмари, так. Ось тут у тебе половина голови лосося. Ідеально. Ну, щойно я побачив інгредієнти, одразу виникла ідея, яку з усього цього приготувати страву.
Яйця. Я не знаю, навіщо тут яйця. Коли я побачив кошик, я не зрозумів, чому яйце і гірчиця.
Ну, ти маєш все використати, тут нічого лишнього немає.
Тут у тебе овочі і ще апельсин, пара яєць. Ну, якщо чесно, деякі інгредієнти мені здалися зайвими, як от апельсин чи селера. Але адаптуючись до умов завдання, намагався використати все, що запропонував шеф. Тож вирішив включити їх у приготування. Головне докласти до цього велику пару яєць, правда? Так, буквально. Щоб бути тут, треба мати сміливість. Насправді я почуваюся дуже комфортно, спокійно. Усі інгредієнти були під рукою, також посуд, який нам надав господар, тому проблем не було. Підказка, яку я тобі дам, це не колумбійська страва. Так, очевидно. Що це дуже класична страва. Гаразд? Одна з основ, які всі кухарі вивчають на початку. Бажаю тобі великої удачі. І останнє питання. Ти думаєш, це буде складно чи ні? Трохи викликає хвилювання.
Шефи ознайомились з набором продуктів у кошику. Тепер час дізнатися, що ж вони саме будуть готувати.
Хішам, мені б хотілося тебе запитати перед початком, як ти оцінюєш цей виклик? Чи здається він тобі складним? І давай подивимось на інгредієнти. Розкажи, що, на твою думку, треба буде приготувати. Дуже добре. За інгредієнтами, якщо чесно, у мене в голові купа ідей. Як ти думаєш, що це може бути? Моє блюдо я називав страва рибалки. Так, тому що там багато риби. Ідея прийшла в моменті.
Е, я подумав, що це буябес. Е, і одразу подумав, мені треба подивитись продукти. Яйце, е, олія, гірчиця – це в мене буде подача к хлібу, це буде оливковий майонез, айолі. Все інше в мене складалося в пазлі на буябес.
Воно сходиться з тим, що ти придумав собі?
Трохи ні.
Може, ще якісь варіанти в тебе є?
Німа.
Ну, ти маєш просто приготувати смачно. Я тобі бажаю удачі, давай п'ять.
Я дуже нервував. Це був стрес.
У мене є два варіанти: або зроблю щось на зразок рибного рагу, або паелья, але я не бачу тут рису. Отож. Чесно кажучи, я був абсолютно розслаблений, ніби вдома на своїй кухні. Мені подобається готувати, особливо з такими інгредієнтами. Якісна риба. З такими продуктами будь-який кухар приготує смачну страву. Ну, я не можу тобі багато підказати, хоч і дуже хочеться. Мені самому було складно здогадатися, що це за страва, коли я вперше дізнався. Ба, прокрути ще раз у голові. Може, ти вгадав, а може й ні. Ще раз успіху, Хішам. Дякую.
Отже, Маурісіо робить сміливий вибір. Він вирішив приготувати традиційну каталонську страву – касуело де маріскос.
Я думав лише про своє завдання, про приготування. Крім того, часу було не дуже багато, і нам довелося починати з нуля. Я просто зосередився на тому, щоб усе вийшло якомога краще.
Рибу Маурісіо тушкує з овочами, цибулею, помідорами, перцем і часником, додаючи біле вино, бульйон і різноманітні приправи, як от паприку та лавровий лист. Цього разу Маурісіо додав власний штрих – цитруси.
Селеру я поклав до засмажки. Це була основа для мого рагу з морепродуктів. А від апельсина взяв тільки цедру, щоб трохи додати аромату.
Скоро перевіримо, чи саме касуело загадав Еліас. І чи отримає Маурісіо додаткових два бали. Олексій вирішив здивувати всіх. Він готує буябес.
Наваристий бульйон завдяки овочам і залишкам риби.
Традиційно буябес варять із різноманітної риби та подають гарячим із підсмаженими багетами та часниковим соусом руй. Але Олексій ламає стереотипи. Він знаходить свій унікальний підхід до цієї страви.
Дуже смачний бульйон, це може варитися там п'ять-шість годин. Але я робив по-іншому, я запікав кістки та залишки овочів, випарував вологу, і в мене одразу концентрувався смак в бульйоні.
Чи зможе він вразити суддів такою сміливою інтерпретацією? Дізнаємося уже зовсім скоро.
Не було якогось великого хвилювання, адже це моя стихія. Я почував себе злегка збуджено, нетерпляче чекав старту. Більше через бажання розпочати, ніж через нерви.
Ічам робить ставку на простоту та автентичність. Він готує страву для рибалок. Такі страви зазвичай народжуються прямо на узбережжі, коли улов ще свіжий, а інгредієнти максимально прості та доступні.
Як ти робитимеш цей крем?
Ya está lista, sí, ya está cocida.
Ти зараз щось тушкуєш? Чи воно вже вариться? Так, так.
Sí, con su...
І трохи, ну як завжди, вина, оливкової олії?
¿Eh? Sí, exacto.
Так, саме так.
Ahora le voy a echar vino blanco, triturar y hace una, una crema, el pescado encima, y luego saltea, eh, voy a saltear almejas, mejillones y calamares, y va a hacer encima con un poco de toque de...
Потім додам білого вина. І все подрібню. Подрібниш усе в крем? Так, зроблю овочевий крем, зверху викладу рибу і ще підсмажу трохи молюсків, мушлі, кальмари і теж додам зверху. З таким от звучить апетитно. Маурісіо, затуляй вуха.
Perfecto.
Справді звучить дуже смачно. Ну і звісно шафран, точно. А для прикраси будеш використовувати зелень.
Sí, exacto. Al final, sí.
Так, на завершення як останній штрих.
Ujú. Con
Гаразд, супер. Як думаєш, ти вгадав страву?
un setenta y cinco por ciento creo que sí, ¿eh?
Думаю, відсотків на сімдесят п'ять так. Добре, добре, я тобі нічого не скажу. Насправді відгадати страву – це не головне. Хоча, звісно, за це дають два додаткові бали. Так, просто уяви, якщо в усіх смачні й гарно подані страви, то той, хто вгадав, може вийти вперед і виграти. Але найголовніше, щоб страва була смачна, гарна, апетитна й добре оформлена. Добре?
Ічам вирішив додати трохи характеру, використовуючи яскраві середземноморські нотки, ароматні трави, томатний соус і, звісно ж, легкий цитрусовий акцент. Його задум – відтворити атмосферу морського узбережжя, де рибалки готують на вогні просто неба. Можливо, саме Ічам вгадав загадану страву від Еліаса. Але чи справді цей сміливий вибір приведе Ічама до перемоги та вразить вибагливе журі? Зовсім скоро ми дізнаємось.
Ти вже почуваєшся зручно тут, на цій кухні? Потроху. Розкажи, як ідуть справи, що ти зараз готуєш? Ну, зрештою, скажи мені пошепки, щоб вони не почули.
Eh, voy con, con una cazuela de marisco.
Готую рагу з морепродуктів. Хочу зробити версію рагу з морепродуктів у колумбійському стилі з того, що маю під рукою.
Esta es la versión de la cazuela de marisco colombiana con lo que tengo a la mano.
Знаю, що ти це почув, але давай зробимо вигляд, що ні.
Ahora estoy haciendo, despulpando el tomate para, para hacer la base de la, del fondo de la crema.
Зараз я очищую помідор, щоб зробити основу для крему.
Ya tengo un fondito ahí en marcha.
У мене вже кипить бульйончик. І як там справи? Знаєш, що готують твої колеги?
Eh, creo que mi compañero Ichamba va algo parecido a lo mío.
Думаю, мій колега Хішам готує щось схоже.
Eh, Alex no, no sé qué, lo tengo un poco más lejos, <laughs> entonces no,
Олексій, не знаю, він трохи далі, тож? Зараз сам у нього запитаю.
no, alcan- no alcanzo a cotillear qué tiene.
Не встигаю підглядати, що в нього там. Ну, добре, бачу, що ти весь у поті, не хочу тебе нервувати.
No, no, vamos a ver.
Ні-ні-ні, все добре. Бажаю тобі успіху. У мене вже слинка тече, хочеться скуштувати. Удачі!
Хішам, вибач, зараз трохи тебе потурбую. Без проблем, я не проти. Перше, що бачу, кухарі не зняли годинники, а на кухні це суворо заборонено. Санітарна служба, вимикайте програму негайно. Але ми готуємо для себе, тож якщо я й отруюсь, нічого страшного. Хоча, може, саме це й задумали. Хто знає?
Я хотів посмажити лосось зі скоринкою. Риба була погано почищена, я був дуже незадоволений. Такого чищення риби, як в Україні, ніде нема. В Європі, якщо я десь бачу, як чистять рибу, то це, це не те. Прийшлось знімати шкурку.
На кухні справжнє кулінарне протистояння. Напруга зростає з кожною хвилиною. Хто ж з учасників вгадав загадкову страву від Еліаса? І кому пощастить здобути такі бажані додаткові бали? Відповідь вже дуже скоро.
Ну що, додаємо жару, бо вже час їсти, гаразд? Друзі, все, фініш, час вийшов.